Що ви знаєте про мотивацію? Що ви знаєте про досягнення цілей? Що ви знаєте про бажання? Сьогодні я вам розповім про людину, у якої все життя було проти нього та того, чого він хотів. Але він не зупинявся та мріяв. Його мрія здійснилась. Його життя – це яскравий приклад того, що можливо все. Після цієї історії я прийшов до такого висновку, що чим більше ти маєш, тим більше ти втрачаєш мотивацію. Пам'ятай це, щоб не зупинитися на півшляху. Кімані Маруге – житель Кенії, який потрапив до книги рекордів Гіннеса як найстарша людина, яка вступила до першого класу у школу у віці 84 роки. Хоча насправді ця дата приблизна, бо документів про його народження не було. Але сам Маруге вважає, що народився він у 1920 році. І якщо порахувати, то в перший клас він пішов у 2004 році. А трохи далі ви почуєте, навіщо він це зробив та про його мрію. Він народився у бідній сім'ї та не мав змоги навчатися у школі. Дорослим приймав участь у повстаннях, де був взятий у полон, де його катували та забрали здоров'я. У 2003 році уряд Кенії проголосив про безкоштовне навчання, чим Кімані і скористався вже у 2004 році. Його мрія була прочитати Біблію та вивчати ветеринарні науки. Уявляєте, як він дивився на людей, які вміли читати, але не хотіли, бо їм не цікаво. Він йшов до своєї мрії більше 80 років, а люди так просто від цього відмовляються, обравши якісь там півасіки. У 2005 році в нього було ще декілька подій. Він першого разу у житті полетів у літаку до Нью-Йорку, де виступив на саміті ООН, де розповів про важливість безкоштовного навчання. Після саміту йому подарували слуховий апарат, бо ще під час тортур, які я згадував раніше, йому пошкодили барабанні перетинки, та й вже не молодий він був. Я вам дуже рекомендую переглянути відео про Херцко Хафта, про єврея, який вижив у концтаборі, бившись насмерть. Ціну, яку він платив за своє життя, надто велика, але ця історія дає розуміти, наскільки наше життя цінна річ. Посилання зараз з'явиться та залишу в описі. До речі, в кого є бажання підтримати нас, в описі буде монобанка та її номер і посилання на наші телеграм. Вони цікаві та корисні, і ваша підписка – це велика підтримка для нас. Після виборів у 2007-2008 років в Україні були погроми та його квартиру пограбували. Він навіть хотів покинути навчання, але не зупинився. Він жив у таборі для біженців, який був у 4 кілометрах від школи, та продовжив ходити до неї. Потім він дуже захворів та потрапив до будинку престарілих, але все ж таки продовжив навчання і закінчив 6 клас. Але наступна хвороба змусила залишити навчання, так він закінчив лише 7 класів. У 2009 році Маругу хрестили у католицькій церкві, через декілька місяців він помер від раку. У 2015 році на честь 11-го року його вступлення до першого класу компанія Google присвятила Маруге один із своїх дудлів. Така історія, пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого, та можливо все.